Я думала, що мені буде соромно про це зізнаватися, але насправді більш соромно мені буде про це мовчати. У мене був письменницький ступор. У лютому 22-го року я зупинилася з написанням. Я пишу все своє життя, я професійна сценаристка, але я перестала писати і книжки також. Річ у тім, що до 22-го року я, зізнаюся, писала романи, повісті, прозу російською мовою, виключно російською мовою. Так, я писала сценарій українською, я працювала в сфері, і це вимагало цього, але все-таки сценарії і романи, повісті, проза – це різні речі. Так от, в кінці лютого 22-го року, з початком повномасштабної війни, в мені щось надломилося, і я одним махом видалила з усіх платформ усю свою прозу, яка була написана і опублікована російською мовою. І, звісно, що я перейшла повністю на українську мову у буденному спілкуванні. Я хотіла перейти на українську мову і у написанні своєї прози. Але протягом 2 років у мене нічого не виходило. У мене в голові жили сюжети, герої, плани, конфлікти, історії, описи. Все це було в моїй голові, але викласти це на папір мені не вдавалося. Я буквально плакала, сідаючи за ноутбук. Мені здавалося, що в російській мові я краща, моя мова багатша, мій синонімічний ряд ширший. І я прям сама себе корила і посипала свою голову попелом через те, що я не могла. І я таки дійсно тоді не могла. А в якийсь момент, власне, за 2 роки після того, як я повністю вимкнула російську мову із свого буденного спілкування, стався ось який інцидент. Я мала спілкуватися з людиною, з якою спільна мова обом нам знайома, це тільки російська. Ця людина не росіянин, не росіянка, але так склалися обставини, що англійської вона не знала, а я не знала її рідної мови. Відповідно, я перейшла на російську. І, о диво, як же це було приємно, коли я усвідомила, що я перекладаю. Я перекладаю з української на російську, і ба більше, я не можу згадати, деякі слова з російської мови. І це був чистий кайф. І тоді я знову сіла за свій ноутбук. І от тоді народився мій перший роман, написаний українською мовою. Цей роман називається «Вавилон. У новому майбутньому я фотографуватиму метеликів». Романи «Перший сезон» і роман «Юда. 11 заповідь», які один уже опублікований на моєму каналі, другий я наразі публікую, зізнаюся, були написані російською мовою. І зараз я їх перекладаю, тому що я не хочу, щоб вони існували в цьому світі тою мовою, яку я викреслила із власного життя. І, як ви вже зрозуміли, я заплатила за це <laughs> викреслення своїм мовчанням і своїми письменницькими стражданнями. Повірте, письменникам, людям творчим дуже важко мовчати. І це потрібно як повітря – говорити своїми реченнями, своїми персонажами і своїми ідеями. Тому це було, це вже в минулому, а мені стало легше, що я з вами поділилася. Не бійтеся і ви ділитися своїми пережитими досвідами, і не бійтеся і ви обирати те, що вам потрібно і що вам дійсно цінне. Обіймаю.